Вас вітає Авто Вінниці, як завжди, з найкращими пропозиціями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Ми займаємося більше 10 років автомобілями з Німеччини, самі викупляємо власників, доставляємо своїми евакуаторами максимально збережені варіанти, які доступні на ринку. До вашої уваги народний автомобіль Volkswagen Golf п'ятого покоління, 1.6 MPI, все як ви любите, від першого єдиного власника, в рідній фарбі, без корозії, на шикарнішій комплектації Tour, на шикарних дисках, автомобіль без технічних і візуальних зауважень. Хто за нами слідкує, знає, які автомобілі ми привозимо. Щоб ви розуміли, ми в Німеччині передивляємося десятки автомобілів перед тим, як вибрати один найкращий варіант для вас. Більшість наших автомобілів від першого власника, тому стан їх відповідний, збережений, максимально існуючий. Кожне своє слово по огляду ми підтверджуємо документально, фото та відео. І так, Volkswagen Golf 5 1.6 MPI. Проведемо сьогоднішній огляд. Максимально достойний варіант. Особливість даного автомобіля 155 тисяч. Абсолютно, повністю наголошую, підтвердженого пробігу. Надіюсь, відео передає стан даного авто. Так, Volkswagen Golf. Абсолютний оригінал, як ми називаємо, не битий, не фарбований, без корозії, рідне лобове скло. Жоден болтик по авто не крутився, рідна оптика, без технічних та візуальних зауважень. Автомобіль дійсно відповідає повністю підтвердженому заявленому пробігу. Музейний експонат. Взагалі без пошкоджень, коциків, м'ятинок по кузову. На 16 дисках резина Continental, всесезонна, 21 року. Стан нової. Зверніть увагу на слабкі місця. Взагалі немає ніякої корозії. Оригінальні пороги. Шикарна комплектація для даного авто. На парктроніках. Весь автомобіль в зазорчиках, оптика вся рідна. Автомобіль вже зареєстрований, сертифікація, перша реєстрація пройдена. Готовий до переоформлення на нового власника. Працюємо офіційно. Хочу показати, щоб ви звертали увагу на деталі. Успіх в деталях. Шикарний колір. Він міняється в залежності від часу, пори дня, ранок, обід, вечір, від сонця. Дуже гарний колір. Він має повністю підтверджену історію. Рідне лобове скло. Він код кому потрібно.
Скло має незначну царапину, яка ні на що не впливає, але скло оригінальне рідне лобове. Все скло, нагадаю, включно з лобовим рідне. Це великий показник. Повний електропакет, зверніть увагу на ручки, взагалі не зацарапані. Пройоми чистенькі, не зацарапані. Він-код. Немає ніяких пошкоджень по порогах. Шкіряне кермо, сидіння не провалене, не перешите. Все в оригінальному стані. Цілий підлокітник. Зверніть увагу на важіль перемикання передач. Клімат-контроль, підігріви сидінь, круїз-контроль, бортовий комп'ютер. В більшості машин тут йде бардачок, тут стоїть колоночка, приємна музика. Зверніть увагу на панельку. Чистенький потолок, не провалений, не прокулений. В автомобілі не палили. Особливість даної комплектації: весь авто йде от строчка в колір по всьому салону. Сидіння, кермо, карти не провисші, не зацарапані, акустика. Ручки цілесенькі, не зацарапані, видно, що рідні, не фарбовані. Збережений салон, чистенький багажник, тварин не було попереднього єдиного власника, нічого не зацарапано, рідні пройоми, жоден болтик по авто не крутився. Наскільки треба бути педантичною людиною німцем, щоб настільки сильно зберегти автомобіль. Автомобіль чистого 2007 року, взагалі без зауважень. Наскільки обережно треба було ним користуватися і його доглядати, що він настільки сильно зберігся. Повністю стан автомобіля відчувається його рідний пробіг. Кожна деталь підтверджує то. Корозії взагалі немає в слабких місцях. Весь пластик на місці. Жоден болтик по авто не крутився. Технічно ідеальніший авто без зауважень. Приємна панелька. Зверніть увагу на кермо. Воно взагалі не поцарапане, не вишурване. Працює кожна кнопочка. Два ключі. І так, перейдемо до вашого найулюбленішого. Пробіг. Пробіг у нас підтверджено сервісною книгою. Останній запис був у 2023 році 152 тисячі пробіг. Щорічні обов'язкові техогляди збережені. 22 рік, 147 тисяч кілометрів пробігу було. Єдиний власник салону. Одиничка, бачите, вказана. Pearl Dirk.
От коли він купив, 2007 року, жовтень місяць. Оригінальні німецькі документи. Два ключі. Бардачок з охолодженням. Інструкція про автомобіль, все збережено. Не затерто, не зацарапано нічого. В автомобілі взагалі не палили. Ніякого із'яна, це зауваження по кузову чи по техніці не знайде жодна людина, автопідборщик чи СТО. Чесний, перевірений автомобіль, максимально існуючий у збереженому стані. Перевірка стану кузова. Це точка, кому погано видно. Точка 84,1. Норма в районі 100 мікрон. Для наших підписників і коментаторів стукаю по аркам, слабким місцям даного авто. Нічого не фарбовано. Скло рідне. Абсолютний оригінал. Другий раз такий гольф знайти буде дуже важко. Думаю, що по фото, по відео, по опису дійсно стан авто видно. Колір, ну, повторюсь, шикарніший. Ці диски ще її дуже сильно доповнюють. Перевірка роботи двигуна. Мотор завівся з півтику. Кондиціонер справний, компресор вмикається, нагрузка йде. Дивіться на пройоми. Взагалі все чистенько, не кручено. Мотор працює тихо, рівно. Жоден болтик по авто не крутився. Оптика вся по оригіналу Volkswagen сходиться з роком випуску. Видно, що підкапотка взагалі не тронута, нічого не крутилось, не знімалось. Чистенький збережений автомобіль. Всі заглушечки, все на місці. Корозії в слабких місцях немає. Все збережено, навіть утеплитель акумулятора. Мотор сухенький, чистенький, працює тихо, рівно, без зауважень. Компресія є.
Інформація про обслуговування: на 152 тисячі замінено мастило, це було відмічено в сервісній книгі. Масло до сих пір заливається 5В30. Хто розуміє, той розуміє стан мотору. І так, в даному відео було проведено повний детальний огляд автомобіля Volkswagen Golf 5 1.6 MPI 2007 року випуска від першого єдиного власника з повністю підтвердженим пробігом 155 тисяч кілометрів. Максимально існуючий збережений гольф з малим пробігом, без зауважень по кузову, без пошкоджень, в рідній фарбі, в шикарній комплектації, на майже новій гумі, на класних титанах 16-х. Максимально існуюче, що ще можна хотіти від гольфа. Класний дуже автомобіль, достойний, за який не стидно. Можлива доставка до вашого дому. Ми в наших автомобілях впевнені на 100%. Купляємо, привозимо особисто своїми евакуаторами. Всі автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому ми можемо навіть доїхати цим авто в будь-яку точку України або Європи, так само, як і ви. Кому цікавий даний варіант, звертайтеся в приватні повідомлення або за номером телефону. Хто за нами слідкує, той знає, як швидко продаються гарні достойні автомобілі. Не зволікайте, це дуже достойний варіант. Другий раз такий гольф в такому збереженому стані по кузову і в такій комплектації знайти важко. Оля Авто Вінниця. Ми привозимо максимально збережені авто від власників з Німеччини більше 10 років. Звертайтеся.